Дарина Яремчук в 30-ту річницю смерті свого чоловіка Назарія Яремчука написала зворушливий допис і поділилася цією світлиною. Жінка зазначила: 30 років без тебе, 30 років без мрії, 30 років невпевненості, навіщо живу? 30 років шукаю новий ритм життя і не знаходжу, бо не вмію я жити без тебе, не вмію радіти без тебе, не вмію вийти із всесвіту, яким для мене був ти. Я і досі п'ю каву і постійно відчуваю твою теплу присутність, бо ти так любив каву. Я безмежно люблю гори, бо ти їх вмів відчувати наскрізь. Люблю природу всіма фібрами душі, бо ти її навчив мене любити. Люблю слухати тишу на верховіття гір і впиватися її повнотою звуків. Люблю. Я знов і знову поринаю у світ наших мрій із невичерпного оптимізму. Здається і досі, що світять сонце і зорі тільки нам, де кожна мить не обтяжує, а є золотою, великою розкішшю, яка вартує всіх скарбів світу. Взаємність на рівні подиху. Я йшла поруч з тобою, і мене переповнювало щастя. Хіба воно могло тривати вічно? Бог наділив нам нашого щастя сповна до скінчення віку, зазначила Дарина Яремчук. Ти найкращий із людей, хай святиться в ім'я Твоє серед гідних синів найулюбленішої в світі України. Сила, міць, незборима правда, посіяна нотою, голосом, поезією і музикою, хай відродиться процвітанням землі Твоєї, дорогий Назарію. Любимо, пам'ятаємо, віримо в твою справу життя, зазначила Дарина. Сьогодні пригадаємо, яке пророцтво залишив Назарій Яремчук про долю України 30 років тому напередодні своєї смерті. Йшов на могилу до Назарія Яремчука, аби вшанувати його пам'ять, і який допис написали його старші сини. Деталі вже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Рівно 30 років тому, 30 червня 95-го року, помер видатний український співак Назар Яремчук. Він співав навіть у тяжкі хвилини хвороби. Артист довгий час хворів на рак. Його не стало на 44-му році життя і було поховано у рідних Чернівцях. За пару тижнів до смерті співак залишив передбачення про долю України. Про це пише видання «Телеграф». Назар Яремчук мав не тільки музичний талант, а й пророчий дар. За 2 тижні до своєї смерті співак написав у власному щоденнику те, що через роки залишається актуальним, про згубний вплив Росії та як українці не цінують своєї країни і нації. Україну Дешевизна, писав Яремчук. Примітив у гарних обгортках. Ми гордилися раніше, що ми найбільш читаючий народ і дуже розумний. На жаль, це не так. Як кролик перед удавом, наш народ перед урядом з півночі. Ще ніколи з півночі нам не приходило добро. Треба змінитися. Трохи порозумнішати, купуй вітчизняне. Люди наші будуть мати більшу зайнятість, будуть отримувати зарплату і так далі. Ні, куплю чуже. Спитайте у французів про найкращих співаків, акторів, письменників, малярів. Вони скажуть, це французи, а потім відзначають інших. Спитайте про це в американців, італійців. Та ж відповідь. Розгадка надзвичайно проста. Ні, це не зарозумілість. Своя сорочка ближче до тіла. Протилежна картина з Україною благословенною, де кожен день транслюють телебачення ворожої, інакше не назвеш держави, де всіх нас переконують, що ми ні на що не здатні, що ми хохлять, шаровари. А що вже казати про музику? Навала московського примітиву створила цілковиту пустку в душах молоді. Добивають нас у власному домі державі ресторанні, напіввульгарні, так звані шлягери з московського шоу-бізнесу. І все це споживає примітивний як вони кажуть, на Україну. Спитаю, хто з українських артистів виступав з концертами в Москві, Ленінграді чи останні роки, чи раніше. Відповіді нема. А хто з Москви був в Україні? Відповідь – сотні. І насичують нас. Поруч десятки, сотні співаків-композиторів, фестивалів вищого рівня, ніж у Москві, а у пресі ні слова. Образливо. Лише якесь явище з Москви, ще й родом з України. Преса, ТБ, радіо в один голос створюють дармову рекламу для них, а свої кращі замовчуються. Доки така несправедливість, нелюбов буде в нас в Україні до свого, питає Яремчук. Де сформована ідеологія нашого суспільства, нашого народу, народу трудівного, талановитого, мудрого і розважливого, але й народу, який звик терпіти наругу, насильство над собою. Що це значить? Ох, гомо совєтікус, що ти з нами наробила, Москва? Що ми із собою самі робимо? На фоні екологічних негараздів наша талановита молодь пішла на вулицю. Вулиця і стихія, і дім. А вулицею володіє Москва, бо там ще гірше, і найгірші звички легше засвоюються. В нашу країну запущено сотні тисяч агентів Москви для дестабілізації стану в державі. Підплачувались виборчі кампанії, і ось результат. Парламент не може ухвалити елементарних законів життєдіяльності України, наших громадян. І досі плачемось, обдурюють нас з допомогою Москви. І нас самих обдурюють, що не можемо жити добре, без підказки, без керівної ролі найголоднішого, обдертого москвича, але який має атомну зброю, нафту і газ. Ще в недалекому минулому викачували з наших надр ці багатства.
Нас віками обдирали, гнобили, експлуатували, вивозили все – від сала і чорнозему, від трудящих рук до геніального інтелекту. Тепер ми держава. Не дають будувати. Контррозвідки Москви наплодили чи не сотні газет в Україні і скрізь пропаганда проти нашої дорогої і рідної, терплячої і серцю милої батьківщини України. Любі українці, народи України. Це і українці, білоруси, росіяни, євреї, німці, болгари, румуни і всі-всі, будьте пильні. Нас хочуть уярмити, нас хочуть порізнити, розсварити. Не даймо їм цього шансу, бо в нас його не буде. Погляньмо навколо, скрізь війни і скрізь замішана Москва. Невже нас зловіща історія не навчила? Риторично закінчив свій допис Назарій Яремчук. Ці слова, як на мене, надзвичайно актуальні і сьогодні, 30 років по тому, тому і зацитував. Сьогодні бачите кадри зараз на ваших екранах. На могилі Назарія Яремчука у Чернівцях зібралося багато людей з приводу 30-ї річниці з дня його відходу у вічність. Відбулася також панахида реквієм та скорботне покладання квітів до пам'ятника легенди української естради.
Україна!
Понад усе.
Як співав Назарій Яремчук. Сьогодні особлива світла мить. Ми стоїмо тут, біля могили людини, чий голос був і залишається символом української душі.
Священики провели заупокійну літургію на могилі Назарія Яремчука. Побратими, друзі, митці поділилися спогадами. Просто неба щемливо і пронизуючи линули пісні «Родина» у записі голосу Назарія Яремчука.
Родина, родина – це та пісня, яка звучала в кожній родині, на весіллях, на днях народженнях. І це насправді було гімном щастя. Пісня – це також зброя, мова – це зброя, і слово – це зброя. Тому сьогодні і ті, хто з нами, і з тими, з ким ми будемо далі жити, працювати, давайте будемо робити так, щоб пісня і слово Назарія Яремчука жило, жило, і на його піснях виховувалося ще не одне покоління.
Також звучали пісні «У райськім саду» та «Чуєш, брате мій» у виконанні народних артистів України Степана Галябарди та Івана Дерди. Вшанували пам'ять видатного виконавця українських пісень «Стожари», «Водограй», «Чуєш, мамо», «Батько й мати», «Родина», «Зачаруй» та інші, популярного буковинського співака, що передавав емоції, почуття через свій мелодійний голос, артистичний спів, любов до якого живе і буде жити вічно.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Назарій Яремчук створив понад 150 композицій і залишив після себе потужну музичну спадщину. Він був одружений двічі. Його діти продовжили його справу. Назарій молодший, Дмитро та Марія Яремчук. До речі, сини вшанували пам'ять батька і також написали. Минуло рівно 30 років, як відійшов у вічність наш тато. Тиждень тому після концерту підходили люди і згадували, що в залі, де у нас був концерт у містечку на Вінниччині, двічі виступав наш тато у 79-му і 83-му році. І так буває дуже часто, що люди з радістю згадують про його концерти і розповідають про їхні особисті приємні емоції, цікаві моменти і спогади, підтримують світлу пам'ять про нього. Попри діагноз рак шлунку, Яремчук продовжував гастролювати. Його останній виступ відбувся у Києві на співочому полі. Перед концертом співак ліг на кілька стільців, аби трохи перепочити, але зібрав сили і вийшов на сцену. Глядачі не здогадувалися, що бачать його востаннє. Вже після концерту Яремчук сказав другові Андрію Демиденку: «Життя кінчене, давай вип'ємо». До речі, сьогодні Андрій Демиденко теж написав вірш для Назарія Яремчука. Назарію, такі як ти, не відлітають. Назарію, вкраїнський лицарю у доспіхах пісень. Ти так співав, так лиш кохають, і забуття твій слід не занесе. Назарію, яке бентежне твоє соло. Назарію, тебе я чую в журавлиному курли. Твої пісні то сонця голос, ти був як ангел, ангел на землі. Назарію, любив ти світ до краплі, до останку, твій спів в душі не погасав. Ти жив, як жайвір на світанку, що дзвонить, дзвонить в небеса. Назарію, такі як ти, не відлітають. Назарію, вкраїнський лицарю у доспіхах пісень. Ти так співав, так лиш кохають, а де любов, там квітне все. Останні дні життя Яремчук провів у лікарні. Він змагався з нестерпним болем, відмовився від наркотичних знеболювальних через страх не потрапити до раю. Співак мужньо терпів страждання. На його руках після смерті залишилися сліди від власних зубів і нігтів. Він зносив біль, стискаючи кулаки до крові. Легендарний артист помер 30 червня 95-го року. Вічна та світла пам'ять, і нехай його пісня лунає поміж нас.
Так, це була інтересна історія. Назарій Назарович уже тяжко лежав, ну, на подвір'ї, на розкладушці, йому вже Позвоночники вискакували, ми вправляли їх. То. Він дуже хотів, щоб сини поступили, Назарчик і Діма, в консерваторію, і їм потрібна підтримка. Я знаю, Валерію, ти їздиш в Харків. А ми вже потихеньку зрозуміли, концертів немає, ми давай вже починати чимось заробляти. Богдан там на ринок пішов. Я почав автомобілями займатися, так от зараз продовження цього є.
Мгм.
Я їздив на Харків, продавав дуже багато машин. Він це знав, він це бачив. Тому що раніше була така різниця хороша: захід, схід. Потрібно навіть було не розумітися в машинах. Ти купував будь-який автомобіль іномарку, мається на увазі.
Так.
Їдеш в Харків Лоск, на ринок Лоск, продаєш і вже маєш там плюс там 300-500 там паперів. Там, та.
Мгм.
Сідаєш в потяг, повертаєшся назад. Ну, я пару разів розказав цю історію, він каже, да, Валерій, все, давай. Він викликав тоді нотаріуса, нотаріус зробив генеральне доручення і дали мені цей автомобіль. Я на цей автомобіль в Харкові два рази чи три поїздив так. І потім останній раз, коли я вже в Харків поїхав, тоді от вже майже купця знайшов, все, вже купець там дивився техпаспорт, ще читав, о, Назарій Назарович, це що, це у артиста?
Мгм.
Кажу, так, да, шкода. Він помер там вчора. А раніше стільки багато слухів ходило, коли він хворів цей період. Ми ще казали, о, значить буде жити Назарій Назарович, буде все добре. Ой, Назарій помер.
Мгм.
Плітки такі. Потім знову приходять, ой, там Назарій, десь там звідти почало звідти. А я це чую в Харкові, то я думаю, та ні, це щось. Руки тремтять, під'їжджаю до переговорного пункту, тоді мобілок так ще ж не був. Замовляю Чернівці філармонію, навіть сам не пішов в кабінку, попросив дружину. Вона виходить, плаче, каже, да, дійсно. Це я кажу, нічого не продається, ніяка машина, я сів і повернувся у Чернівці. Потім я вже не хотів на ній їздити, я її привіз, віддав, та, ну, якби.
Тобто ви дізналися по телефону, що помер, так, Назарій Яремчук, і цю машину, яку він вас просив продати, ви завернули в Чернівці.
Так. Продати? Так. Так. Так.
Що саме попросив вас Назарій Яремчук зробити з цією машиною? Кошти куди мали піти?
Ну, він мав на увазі, що кошти підуть хлопцям на Київ, на учобу. Бо хотів, щоб вони поїхали до столиці, так.
Мгм. Дмитру і Назарію Яремчуку молодшому на освіту.
Дмитру і Назарію, так. Так.
Тобто він написав це як заповіт, доручення, так, на вас?
Ні, це було генеральне доручення на мене, і було його таке прохання.
Мгм. Мгм.
Я потім цим не хотів займатися, Ростислав. Я підійшов до хлопчиків, Назарчик, Дімка, я не буду, я не можу, ось я віддаю машину, ключі. Так і так, так і так.